Я всіх вітаю. В Польщі продовжується навчання, професійна активізація, постійна матеріальна та психологічна підтримка українців. І сьогоднішній день також не став виключенням. Ми сьогодні також будемо говорити на дану тему. Це дуже і дуже хороші новини для українців. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки йому, щоб його побачило більше людей. Отже, в місті Познань починає, починається вже проєкт, який спрямований активізувати професійні навички українців, навчити їх, знайти їм роботу і все інше. Згідно з інформацією зі сторінки познань крапка пі ел, це офіційна сторінка міста Познань, основна мета проєкту – підтримка та активізація жінок з України в сфері ознайомлення з ринком праці Польщі, також допомога в пошуку роботи. Взяти участь в цьому проєкті зможуть абсолютно всі жінки, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого. І також наголошують на тому, що даний проєкт буде тривати до тридцятого листопада. І що найцікавіше, кошти на реалізацію цього проєкту виділяє не польська влада, а виділяє влада Тайваню. Того самого Тайваню, навколо якого буквально там два тижні тому робився, ну, було дуже багато новин, коли туди прилітала Ненсі Пелосі зі Штатів. Отже, що ж чекатиме на учасників е, даної програми? По-перше, там буде щонайменше п'ять базових майстер-класів в групах для мінімум п'яти з п'яти осіб, під час яких роз'яснюватимуть права та обов'язки при працевлаштуванні, які існують види договорів між роботодавцем і працівником, як створити якісне резюме, як написати мотиваційні листи і які є способи пошуку роботи. До речі, перед тим, як ми перейдемо до другого пункту, хотів би сказати, що посилання на офіційну сторінку, де можна зареєструватися на цю програму, буде в описі під цим відео. І також там можуть прийняти участь люди, які навіть не проживають в Познані, а просто вони зможуть приїхати туди, ну і якби там навчатися. Скажімо так. По-друге, щонайменше п'ять індивідуальних зустрічей буде, під час яких складатимуть індивідуальні плани досягнення професійних цілей. Тобто люди, які хочуть, от ви, наприклад, хочете собі або знайти роботу першу, або змінити роботу, на якій ви вже працюєте, отримати більшу зарплату, навчитися чогось нового, от вам треба буде точно йти в цю програму, там вам з цим допоможуть і навіть допоможуть розробити план, за яким ви досягнете своєї цілі з підвищення заробітної плати. Далі буде щонайменше п'ять групових семінарів професійної активізації, які включатимуть зустрічі з підприємцями та роботодавцями для налагодження зв'язків між ними та жінками з України, які шукатимуть роботу. Ем, от. І останнє, наразі ще невідомо, хто, яка компанія буде виконувати дане замовлення, яка компанія буде даний проєкт реалізувати, але е, За підтримки Тайваню влада міста Познань вже розмістила тендер, і зараз там деякі компанії вже заповнюють свої заявки, вони будуть, ну якби це буде робитися все на тендерній основі, виберуть переможця, після цього цей переможець вже почне реалізувати даний проєкт. Але, як ми бачимо, вже зараз ем, проводять набір, реєстрацію попередню на е, дану програму, тож встигніть це зробити, зареєструйтесь просто зараз і просто очікуйте, коли вам передзвонять. Я надіюсь, що дана програма, а також подібні програми в інших містах реально допоможуть українським жінкам змінити своє життя, навчитися чомусь новому, знайти собі кращу роботу, заробляти більше і все-все-все інше. Тож, друзі, маємо на сьогодні ось такі новини хороші. Якщо для вас вони були, я не знаю, можливо, корисними, можливо, цікавими, буду вдячний вам за підписку на канал, буду вдячний за поширення цього відео в себе в соціальних мережах. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!